Існує багато видів риб з унікальними зубами, проте є кілька, з разюче схожими на людські. Ці захопливі істоти служать нагадуванням про неймовірне розмаїття природного світу. Риби з такою посмішкою можуть здаватись чимось із фільму жахів, але, незважаючи на страхітливий вигляд, зазвичай вони безпечні для людини. Хоча можуть завдати травм, коли відчувають загрозу або загнані в кут. Їхні щелепи та зуби вкрай потужні, тому якщо опинитесь поряд з однією з таких, не варто їх дратувати. Сьогодні про три види з різних частин світу, які здобули таку надзвичайну особливість. Одна з найвідоміших – вівцеголова або риба-каторжник, морський вид, що водиться вздовж Атлантичного узбережжя Північної Америки, від Нової Шотландії до Мексиканської затоки. Відомі своїм чорно-білим смугастим візерунком, який нагадує тюремну робу. Вони можуть виростати до дев'яноста сантиметрів і важити до десяти кілограмів. Вівцеголові всеїдні, харчуються водоростями, ракоподібними, молюсками та устрицями. Зуби з кількома рядами на кожній щелепі призначені для подрібнення твердих панцирів, що робить їх грізними хижаками у своєму середовищі існування. Зазвичай вони зустрічаються на мілководді, поблизу пристаней, паль та інших споруд, де вони з легкістю знаходять вдосталь здобичі. Протягом зимових місяців мігрують у глибші води. Вівцеголові популярні серед рибалок, відомі своїми сильними бойовими здібностями, спіймати їх – це нелегка задача. Їх біле тверде м'ясо порівнюють з лобстерами, має м'який і солодкуватий смак, що робить цих риб привабливим делікатесом. Вівцеголові наразі не в групі ризику та класифікуються як вид, що викликає найменше занепокоєння, однак діють суворі правила, які регулюють вилов. Ще одна риба з людиноподібними зубами – паку з Південної Америки. Прісноводні, мешкають у басейні Амазонки, водяться в повільних річках і заплавах, в місцях з густою рослинністю та затопленими деревами, де вони знаходять притулок та їжу. Зуби паку трохи нагадують людські, але не такі великі та чисельні, проте вони можуть легко пробити м'ясо та кістки. Є повідомлення, що паку нападають на людей, які підходять занадто близько до їхньої території і завдають їм травм. Вони активно конкурують з іншими видами риб за їжу та середовище проживання, а також можуть схрещуватись з близькими видами, такими як піранії, на відміну від яких переважно травоїдні та з більш спокійним характером. Паку мають велику луску сріблястого або золотистого кольору та довгі загострені плавці. Гострі зуби використовуються для подрібнення горіхів та пережовування рослин. Як правило, вони вважаються мирними та неагресивними, досить рідко проявляють себе хижаками. Однак при нагоді не відмовляться поласувати дрібною рибою чи безхребетними. Вони з легкістю розчавлюють та подрібнюють міцні мушлі. Найбільший вид паку – тамбакі, може виростати до дев'яноста сантиметрів та важити до сорока кілограмів, однак більшість паку менші, в середньому тридцять сантиметрів у довжину. Паку може бути шкідником. У деяких районах повідомлялося, що риба завдає шкоди водній рослинності, що негативно впливає на інші види риб, птахів та диких тварин, які залежать від ураженого середовища. Тригери також відомі своїми зубами. Це розмаїття риб, існує близько сорока видів. Водяться в морських тропічних водах по всьому світу, зазвичай мають яскраве забарвлення та складні візерунки. Вони плотоядні, раціон включає різноманітну дрібну здобич. Окрім гострих зубів та потужних щелеп, найвідмітнішою особливістю риби-тригера є так званий спусковий механізм. Великий шип першого спинного плавця може бути зафіксований у вертикальному положенні другим, маленьким шипом. Створюється міцний крюк, яким риба закріплює себе в щілинах скель або отворах коралів, де вона може бути в безпеці від хижаків. Зазвичай вони зустрічаються на мілководді, однак деякі види риб-тригерів живуть на глибині сто метрів і більше. Тригери відомі своєю агресивною поведінкою по відношенню до інших риб, потенційних хижаків та дайверів. Вони територіальні і будуть енергійно захищати обране місце проживання, використовуючи свої гострі зуби, щоб відбити зловмисників. На додаток до своєї територіальної поведінки, риби-тригери також відомі своїм інтелектом і здатністю вирішувати проблеми. Було помічено, що вони використовують знаряддя, такі як каміння чи мушлі, щоб розкрити молюсків та інших жертв з твердим панцирем. Деякі види, наприклад королева тригер, охороняються через надмірний вилов, а горбатий губан взагалі вважається під загрозою зникнення. Шановні глядачі, переглядайте інші випуски, підписуйтесь та ставте вподобайку. Слава Україні та дякую вам за увагу!